Представники Івано-Франківської мерії в рамках ранкових оглядин міського благоустрою відвідали Вище професійне училище номер двадцять один та автомобільний ліцей. Ці заклади профтехосвіти розташовані у Микитинцях. двадцять перше профтехучилище знане тим, що традиційно готує робітничі кадри. Нині професії коваля, слюсаря та оператора верстатів з програмним керуванням опановують понад три сотні вихованців училища. Віднедавна тут максимально оновили навчально-практичні лабораторії та виробничі майстерні. Технологічна модернізація здійснена коштами різних державних програм та міського бюджету.
На базі училища функціонує навчально-практичний центр зварювальних технологій і навчально-практичний центр оператора верстатів з програмним керуванням. Хочу сказати, що ці центри нам розширять дуже можливості навчального закладу, зокрема, йде навчання як учнів після дев'ятого класу, після одинадцятого класу, так можливо і навчання дорослого населення, і перепідготовка, і підвищення кваліфікації. Ну і, само собою, виготовлення якоїсь корисної продукції там для потреб міста чи іншого населення. Відповідно, це є спільна робота, де учні разом з майстрами можуть виготовляти різні скульптури. І хочу сказати, що зараз, якщо взяти територію нашого Івано-Франківська, то багато скульптур вже, які є виготовлені в нас в навчальному закладі, і вони встановлені в нас в місті.
Престижну робітничу професію можна здобути також у професійному ліцеї автомобільного транспорту і будівництва. Тут навчання зараховується до загального трудового стажу. Випускники ліцею нині працюють у різних секторах місцевої економіки.
Нині Тисменицька, село Микитинці, дивилися, спілкувалися з училищем, бо дуже важливо, щоб училища теж були наповнені дітьми. Адже сьогодні робітничі професії є такими, що дітей беруть навіть з першого курсу училищ. Ну і також благоустрій, питання цих територій, не тільки місто, а також сільська місцевість і приміська місцевість сьогодні є і повинна бути чистою, упорядкованою. Також у селі Микитинці ми зараз робимо підготовку до відкриття Алеї Слави жителям села Микитинці, які загинули у московсько-українській війні, тому дивимося, як відбуваються роботи. Ну і хочеться, щоб справді ми жили нарешті вже в переможній, мирній Україні і могли робити більше щодо питань благоустрою, освіти і інших питань.
Михайло Березень, Софія Савчук. Новини на вежі.